Де в Дніпрі швидко та зручно отримати гуманітарну та юридичну допомогу? Добрий день! З вами Сергій Сличко і мій відеоблог «Нова Перемога». У своїх відео я буду давати корисні поради та важливу інформацію для переселенців та людей, що постраждали від військової агресії, і всіх, кого торкнулася війна. Сьогодні поговоримо про СпівДія Хаб. СпівДія Хаб – це свого роду платформа взаємодопомоги, де з однієї сторони ти можеш отримати підтримку, а з іншої сторони надати ресурси тим, хто цього потребує. Партнерами платформи є великі українські компанії та міжнародні організації. Такі центри діють в кожному регіоні України. Дніпро був першим містом, де запрацював хаб співдії. Його робота націлена на всіх людей, що опинились у скрутному становищі внаслідок війни. Тут можна отримати гуманітарну допомогу, юридичну та психологічну підтримку, сприяння у пошуку тимчасового житла та роботи, неформальну освіту для дітей. Щоб скористатися послугами сервісу, необхідно заповнити відповідну форму на сайті, посилання в описі відео. Наприклад, для отримання юридичної підтримки треба вказати повне ім'я, телефон, дату народження, область та населений пункт, відмітити, чи маєте статус переселенця та описати вашу проблему. За необхідності прикріпити додаткові документи. Ваша заявка буде сформована і опрацьована. Подати запит можна і по телефону, він також буде в описі відео. Коли потреба стосується гуманітарної допомоги, тобто необхідні речі чи їжа, треба пройти верифікацію за паспортними даними. Якщо ви знаходитесь у віддаленому населеному пункті або не можете зібрати речі самостійно, то є варіант відправки через пошту. Ще один цікавий напрям роботи хабу – гранти підприємцям у розмірі до 2000 євро для рестарту або адаптації власної справи під час війни. Отже, підсумуємо. СпівДія Хаб – сервіс, що буде корисним для тих, хто потребує гуманітарної допомоги, кому потрібна юридична або психологічна підтримка, переселенцям, які шукають тимчасове житло та роботу, батькам дітей, яким необхідна психоемоційна підтримка, а також підприємцям, що хочуть перезапустити свій бізнес. Я вважаю, що сервіс дійсно є дієвим, зручним та важливим. Всі, хто має можливість допомагати, будь ласка, долучайтесь до співдії. Сподіваюсь, що завдяки таким проектам допомогу отримають всі, хто цього потребує. Таких людей, на жаль, ще багато. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для всіх людей, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!